2024 рік є унікальним роком, коли вибори різних рівнів відбудуться по всьому світу, від невизнаного Тайваню до далекого Пакистану, а також в наддержавних структурах на кшталт виборів до Європарламенту. Однак своєрідним вінцем цього надзвичайно завантаженого року, без сумніву, будуть вибори в США, призначені на листопад 2024 року, які відбудуться на тлі такої міжнародної напруги, яку світ ще не бачив з часів Холодної війни. Тією лише різницею, що війна в Європі вже триває. Кандидатами цілком передбачено виявилися нинішній президент Джозеф Байден та екс-президент Трамп, який, як і його конкурент, для привернення уваги використовує популістичні, а часом навіть екстравагантні заяви, але вже для своєї аудиторії. Так, у лютому 2024 року він заявив, що він готовий був сприяти агресивним державам на кшталт Росії щодо їх загарбницьких дій в регіоні, оскільки союзники США з НАТО не виділяють достатньо коштів на військові витрати. Якою ексцентричною не була б ця заява, вона була сказана не політиком рівня маловідомої провінції, а кандидатом в президенти такої важливої країни, як США. До того ж кандидатом, який на початку 2024 року вважався лідером президентських перегонів. Вже в березні ЗМІ почали розповсюджувати інформацію про те, що європейські держави-члени НАТО почали розробляти план дій на випадок, якщо США вийдуть з альянсу. В період найбільших війн в Європі за останні 80 років перспектива значно послабленого Північно-Атлантичного альянсу виглядає як небезпечний подарунок долі для РФ та її союзників у війні проти України. А потенційний прихід до влади президента, який постійно критикує альянс, поставив перед всіма важливе питання: хто з європейських держав готовий за необхідністю перебрати на себе роль неформального лідера альянсу. З початком війни в Україні 2022 року одним з лідерів надання допомоги нашій державі, крім Польщі та країн Балтійського регіону, стала Великобританія. А одним з найпопулярніших в Україні іноземних політиків того ж 2022 року стає прем'єр-міністр Борис Джонсон, якому присвятили незліченну кількість мемів та навіть декілька пісень. Великобританія з початку 2022 року повністю занурена в внутрішні проблеми, яких саме тоді вистачало. Наслідки Брексіту, пандемія ковіду та ще ціла купа соціальних проблем, пов'язаних, наприклад, з доступністю житла та міграційним питанням. Початок війни у Європі став для уряду консерваторів можливістю хоча б частково перекрити проблеми у внутрішній політиці успіхами у зовнішній, що на певний час було робочою стратегією. Серед політиків цієї країни навіть виник жарт про те, що коли Джонсону загрожує відставка, він відразу їде з візитом до Києва. Важливо зазначити, що підтримка Великобританії не мала суто символічного характеру. Наприклад, надання Україні сучасних противокорабельних ракет остаточно поховало надії Росії на десант в Одесі.
До того ж, саме Великобританія перша надала Україні сучасні бойові танки, що згодом змусило вже Німеччину зробити подібний крок. Здавалось би, що навіть без виходу США з НАТО лідером саме європейського регіону безперечно буде цей острів незламності. Однак жодні успіхи в зовнішній політиці не допомогли вирішити проблеми внутрішньої. І 6 вересня 2022 року Джонсон таки подав у відставку, а його наступниця Ліз Трасс перебувала на посаді лише 44 дні, що було новим антирекордом в історії держави. Крім політичної турбулентності, лідерство Великобританії ставить під питання і чисто військовий потенціал. З одного боку, Збройні сили Сполученого Королівства є зразком сучасної армії, а флот взагалі є другим у світі і поступається лише США. Однак період відносно міжнародної стабільності після закінчення Холодної війни в 1991 році і до початку російсько-української війни в 2014 призвів до того, що витрати на армію невпинно скорочувалися. Чисельність же збройних сил продовжує скорочуватись навіть після 2022 року. І знайти рішення цієї проблеми буде досить складно. Військова потуга королеви морів все частіше ставиться під сумнів, наприклад, через нездатність протистояти атакам хуситів у Червоному морі. Для того, щоб стати справжнім лідером в європейському регіоні, Сполученому Королівству та його збройним силам доведеться пройти ще довгий шлях. Зважаючи на те, що претендентів на лідерство в регіоні вистачає, взяти до уваги варто також Німеччину. Хоча тут історія діаметрально протилежна британській, зробивши ставку на поліпшення матеріального добробуту населення, уряд Німеччини після воз'єднання країни в 1990 році та завершення Холодної війни в 1991 пішов шляхом значного скорочення видатків на збройні сили та на посилення співпраці з РФ для отримання дешевих енергоносіїв. Крізь призму нашого післязнання дуже легко критикувати уряд канцлера Ангели Меркель, який, незважаючи на війни в Придністров'ї, продовжував посилювати співпрацю з РФ навіть після війни в Грузії в 2008 році. Та що особливо болісно для українців, навіть після хвилі обурень та нот протесту через анексію Криму в 2014 році довів залежність німецької економіки від російських ресурсів до критичного рівня. Обурення від такого розвитку подій є абсолютно справедливим. Та все ж не варто забувати, що і в Україні, як мінімум до 2014 року, вистачало тих, хто всіляко поглиблював інтеграцію України в російський простір. Враховуючи катастрофічну залежність від Росії, цілком прогнозовано уряд канцлера Олафа Шольца, який прийшов на заміну Меркель, навіть після початку російського вторгнення в 2022 році намагався всидіти на двох стільцях. З одного боку, будівництво газогону «Північний потік-2» таки було зупинено. Однак з іншого, Німеччина всіляко блокувала будь-які справді чутливі для Росії санкції. Згадати хоча б епопею з відключенням від SWIFT. Також згадаємо, що Німеччина відмовилася надавати зброю для України в критичний момент. Надія на те, що Німеччина зрештою перейде на світлу сторону, майже не було, але вочевидь Росія має досить сильну здатність до переконання навіть найбільш впертих.
Якщо 2022 рік загалом був роком обіцянок, поєднаних з максимально можливим затягуванням процесу передачі військової допомоги, то вже під кінець року все ж таки розпочалася передача САУ, снарядів та перших бронетранспортерів. Рік 2023 почався з хороших новин. В кінці січня уряд Німеччини нарешті підтвердив постачання сучасних танків в Україну. І попри затримку, обіцянку таки було дотримано. Німецька допомога в 2023 році збільшилася прямо пропорційно до того, як Росія підтверджувала свою нездатність сісти за стіл переговорів, чого в Берліні очікували до останнього. З початком 2024 року німецькі політики стають все більш рішучі у своїх заявах, як щодо РФ, так і до планів термінового відновлення збройних сил. Зокрема, в березні 2024 року міністр оборони Борис Пісторіус повідомив про плани повернути обов'язковий призив до армії для чоловіків. Однак не варто очікувати, що це рішення було ухвалено швидко. Німеччина активно демонструє готовність не лише до зміцнення власної безпеки, але й до розширення промислової бази для свого ВПК. Зокрема, в планах будівництва заводів Rheinmetall у Литві та Україні для збільшення виробництва артилерійських боєприпасів та систем. Варто врахувати і те, що навіть знаходячись в своїй не найкращій формі, Збройні сили Німеччини є складовою забезпечення захисту окремих членів НАТО, як, наприклад, в Литві, де до кінця 2027 року планується завершити розгортання нової військової бригади Бундесверу на додаток до тих підрозділів, які знаходяться в Литві з 2016 року. Німецькі збройні сили зараз перебувають в складному процесі трансформації, і до його завершення Німеччина навряд чи зможе стати провідною силою в НАТО, оскільки для того, щоб нівелювати ефекти майже 30-річної бездіяльності, потрібно дуже багато зусиль. Напевно, найголосніше про свої амбіції стати лідером в європейській безпеці з 2023 року заявляє Франція. Від початку війни Франція дотримується політики, подібній до німецької: декларативні санкції, мінімум військової допомоги, а слова президента Макрона про прагнення зберегти обличчя Путіну змусили багатьох ледь не записувати Францію до союзників Росії. Історія трансформації французької політики щодо власної безпеки та захисту Європи загалом є подібною до німецької. Коли нездатність Росії до переговорів змусила країни врешті почати розвивати свої оборонні можливості. Прагнення змінити практику залежності від захисту США Франція демонструвала ще в 1990-х роках, коли вона не була членом НАТО та прагнула змінити вплив США в цьому регіоні. Однак, зрештою, в 2004 році країна повернулася в склад Альянсу, з якого тимчасово вийшла в 1966 році. Повернення до подібних планів у випадку з Францією пов'язане не лише з російсько-українською війною, але й зі значною втратою впливу в колишніх колоніях. В період з 2020 по 2023 роки у Африці відбулося 8 військових переворотів, і багатьох з них було помічено вплив РФ, яка для розповсюдження свого впливу часто використовує наймані сили, найвідоміше з яких є ПВК «Вагнер».
яка навіть після смерті свого лідера Євгенія Пригожина продовжує виконання російських завдань на території деяких країн, переважна частина з яких знаходиться у зоні впливу колишніх європейських колоній. Прагнення Еммануеля Макрона зробити Францію лідером в Європі є цілком зрозумілою реакцією на втрату впливу в Африці. Та чи є для такого лідерства у Франції необхідна міць? Потребуючи ресурси для збереження свого впливу в колишніх колоніях, Франція не скорочує свої збройні сили, так як це робила Німеччина, та зробила ставку на створення високомобільної армії, поступово відмовляючись від важкого озброєння, водночас зберігаючи свій ядерний потенціал. Важливо відзначити, що Макрон не зупинився на декларації щодо захисту Європи, але вирішив піти далі, і в лютому 2024 року представники Франції заявили, що не виключатимуть можливості розміщення своїх ЗС в Україні, і що характерно, після цієї заяви не почалася хвиля традиційних заперечень або уточнень, а президент Франції згодом також підтвердив ці слова. Поки що це лише декларації намірів, однак вона чітко демонструє, що до наміру стати лідером в європейській обороні Франція ставиться максимально серйозно. Незважаючи на те, що бажаючих стати лідером в НАТО вистачає, все ж таки списувати США з рахунків не варто. Навіть разом узяті всі три перераховані країни не досягли військового потенціалу Сполучених Штатів, оскільки кожна з країн в той чи інший період не приділяла належної уваги розвитку збройних сил, і для їх розвитку їм всім потрібен час. До того ж, розумівши, що подібні заяви скоріше зменшать його рейтинг, Трамп з часом пом'якшив свою риторику щодо НАТО, обмежившись лише вимогами до країн Європи щодо збільшення витрат на оборону. Навіть риторика щодо України зазнала змін. Рішуче обіцяв не давати жодного цента Україні, то з початком 2024 року він вирішив стати головним оборонцем української державності, без перестанку критикуючи демократів за зволікання з наданням критично важливої допомоги Україні. Президентство Трампа поступово перестає сприйматися як доконаний факт, оскільки екзитполи 2024 року показують все меншу перевагу над президентом Байдена. Часто це 3-4%. Складно сказати, який вибір зроблять американці та як він вплине на подальший розвиток подій в Україні та світі. Однак, на нашу думку, навіть така непередбачувана особа, як Дональд Трамп, не наважиться порушити порядок речей, який існує ось вже 75 років.